сто дев'яностий день російської агресії. Напередодні після першої години дня ворог завдав підступного удару по Харкову.
Обстрел Киевского района. Под ударом одно из предприятий города. Пожар.
Ввечері штаб оборони Харкова після двадцять другої години зафіксував виліт п'яти ракет з російського Білгорода.
Частина самоліквідувалася не на території України. Місця влучань інших ракет встановлюють правоохоронці. Попередньо постраждалих немає.
За добу по області окупанти завдавали ударів по Ізюмському, Харківському, Богодухівському та Чугуївському районах. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, у Балаклії поранення отримали чотири мирних мешканців, в тому числі тринадцятирічний хлопчик. Чоловік п'ятдесяти років у Балаклії, на жаль, загинув. Вісім пожеж цієї доби на Харківщині спричинені влучанням ворожих ракет, повідомляють рятувальники.
Так, о дванадцятій п'ятнадцять рятувальники виїжджали на гасіння пожежі у ремонтній майстерні в селі Баранівка Золочівської об'єднаної територіальної громади. О пів на другу ночі ворог здійснив масованого обстрілу по селищу міського типу Печеніги Чугуївського району. В результаті обстрілу сталося три пожежі. У п'ятиповерховому житловому будинку на п'ятому поверсі горіло три квартири. Площа пожежі склала близько ста п'ятдесяти квадратних метрів. Вогнеборцями було врятовано жінку тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року народження, а також евакуйовано десять мешканців. З осколковими пораненнями чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження госпіталізований до лікарні Харкова. Також в результаті обстрілів сталося загоряння у будівлі амбулаторії на площі тридцяти квадратних метрів та у гаражі.
Бої на Харківщині тривають. Російська армія веде повітряну розвідку та з різних типів озброєння обстрілює територію Харківської області, повідомляють у Генштабі.
На Харківському напрямку із застосуванням танків, бойових машин, ствольної та реактивної артилерії противник здійснив обстріли позицій наших військ та цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Кленове, Дементівка, Руські Тишки, Великі Проходи, Петрівка, Перемога, Байрак, Шевелівка. Продовжує ведення повітряної розвідки із застосуванням безпілотних літальних апаратів.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.